Skoda Octavia V R S оригінальна на сто вісімдесят кінських сил з двигуном один і чотири T S I на легкосплавних заводських сімнадцятого диски один і чотири T S I, двісті тридцять один пробігу, одинадцятий рік, ціна вісім тисяч вісімсот. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. У нас автомобільчик з люком. Лінзована оптика, омивачі фар, також противотуманні фари. Так, понизу автомобіль у нас в гарному стані. Зимова резинка. Е, також заводське тонування півавтомобіля. Полочка на місці, задні парктроніки, вихлоп. Тут у нас також все ось рівнесенько по автомобільчику. Так, далі у нас чотири електросклопідіймача. Такі ось ковшики на тряпочки. Клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, автомат, Д С Г. Ну, скоріше за все, тут стоїть на один чотири D S G D Q двісті. Так що, кому цікаво, телефонуйте.